Пам'ятаєте киянку, яка збила російський дрон банкою консервації, і днями подібне сталося на Дніпропетровщині. Військовослужбовець 128-ї бригади тероборони Дике Поле знешкодив ворожий дрон із майже кілограмом вибухівки рибальською підсакою. Як це було, розказав нашій Софії Москаленко. Дивимося. Це та бомба. Це бомба всередині. Тут пластид і кульки металеві. Тут десь пів кіло пластида, пол кіло пластида. У руках Володимир тримає вибухівку, яку росіяни чіпляють на fpv дрони і атакують військовослужбовців. Саме така бомба ледь не обірвала його життя на Запоріжжі. Накривали Ми накривали позицію, але накривати не було чим. Поряд було рибне господарство, розбите. Я вирішив сам піти зранку, подивитися, що можна взяти. Я ж іду без автомата, без нічого. Просто так. Став шукати бодай якісь сітки, аби накрити ними бліндаж, аж раптом почув звук ворожого безпілотника. Він мене уже помітив. Камера гарна, помітив і стоїть. Бігти було нікуди тут або збивати, або ховатися. А збивати у мене автомата не було. Та й сховатися, згадує уже не встигав. Тоді краєм ока помітив рибальську підсаку. Це такий різновид сачка. Шанс поцілити у Володимира був лише один. Буває раз в це та такої Ну... Це буває раз у житті, і такі речі ніхто не робить. Це нереально. Я його отак вдарив, і він упав разом з підсакою і заплутався. Я навіть не збирався ловити його. А тоді відбіг на безпечну відстань, бо ж дрон міг здетонувати будь-якої миті. Та минулося надвечір. Володимир на псевдомародер повернувся і забрав безпілотник. Після усе розповів командирові. По всіх правилах то було заборонено. Взагалі його тримати, чіпати, тримати не можна. Але завдяки пану Мародеру, ми отримали ворожий дрон. Ми отримали комплектуючі до нього, які потім можуть використовувати наша там контррозвідка. Відтак і карати військовослужбовця не став ба більше за свої заслуги. Володимир дістав нагороду від командира бригади. Безбашений в гарному сенсі, а іноді в поганому сенсі слова. Оптимістичний, надійний. Ну, коротше, це мародер. Ми його любимо. У війську Володимир з перших днів повномасштабного вторгнення дістав чотири контузії. Спочатку воював на Донеччині. Там, під час боїв, взяв у полон росіянина. Його кинули свої. Він був поранений у ноги. Такий худий беззубий, як зек. За три з половиною роки війни Володимир чимало стикався з жорстокістю росіян. Рішучість та швидка реакція допомогли встояти під час штурмів, вижити після атак та обстрілів. Трьома дронами перекрили нам. трьома дронами перекрили нам два виходи. Спочатку закидували гранатами, дивилися, чи ніхто не бігає, і кинули газову гранату. І ми це почули: вдягнули протигази, але не вибігали. У бліндажі просиділи три години і вціліли. Після усього пережитого Володимир Певен має й надалі захищати українську землю та мріє про мир, аби скоріше повернутися до дружини і сина. З Дніпропетровської області, Софія Москаленко, Євгеній Євгенілопатніченко. Ми Україна, марафон. Єдині новини.